Алло, вас у клініці White Dental. Чим можу вам допомогти?
Алло, добрий день, я б хотів би записатись на встановку коронки.
Добрий день. Для встановлення коронки вам потрібно записатися на первинний прийом стоматолога-ортопеда. Назвіть, будь ласка, ваше ім'я та зручну для вас дату і час.
Так, мене звуть Павло, і давайте завтра на четверту.
Займе лише секунду. Дякую, Павло. Ви успішно записані на первинний прийом стоматолога-ортопеда завтра о 4:00.
Дякую, до побачення. Щойно ви побачили, як штучний інтелект може замінити адміністратора у стоматологічній клініці. І це вже не майбутнє, це реальність. І в цьому відео я покажу вам, як зробити дану систему. Мене звуть Павло Немченко, і я зі своєю командою допомагаю бізнесу впроваджувати найінноваційніші AI рішення. З вас вподобайка, підписка, і ми помчали. Що ж, і почнемо. Я думаю, що багато з вас вже давно думає, коли штучний інтелект доповзе до дзвінків. Ось, в принципі, цей час настав. Мене вдалося окольними путями зробити це, тому що, чесно кажучи, я не бачив ні одного гайду або хтось, хто робить це в Україні. Тому в цьому відео я вам покажу, як саме я створив АІ-систему дзвінків для стоматологічної клініки. Так, це, звісно, не для якоїсь там компанії, а щоб показати вам, як це робиться. І перша проблема – це довгий час очікування клієнтів. Взагалі не дуже приємно, так, коли ти дзвониш і 10 хвилин не можеш додзвонитись, щоб спитати якусь дрібницю. Тобто АІ-система зможе це вирішити, тому що якраз таки перейдемо до другої проблеми – це високе навантаження на операторів. Якщо оператор перевантажений, то зрозуміло, що ви не скоро до нього взагалі дозвонитесь. Тому АІ-система дзвінків дозволить, по суті, приймати багато дзвінків, а відповідати буде лише один AI агент, який навчений на якихось даних, і ми його можемо спокійно клонувати, а робітника, на жаль, не клонує. І третя проблема – це низька ефективність обробки запитів. І це теж доволі така складна проблема, тому що ви коли набираєте нових людей, які обробляють дзвінки, вони будуть, по-перше, довго вчитись, можливо, вони навіть просто прийшли, що трошки заробити грошей і піти. Тому це не буде ефективно використовувати таких робітників. Зрозуміло, що краще використати навченого AI агента, якого один раз вчиш, і він тобі буде відповідати завжди. Далі його можна розмножувати і так далі. Що ж таке взагалі АІ-система дзвінків? По суті, вона складається з багатьох етапів, тобто це і спочатку розпізнавання того, що каже клієнт, далі це генерація відповіді, далі, можливо, виконання якихось функцій і так далі. Аналіз дзвінку, тобто, щоб його покращити. Взагалі багато етапів, тому тут особливо не будемо затримуватись, ви все побачите, коли будемо реалізовувати систему. Також розкажу вам трошки про технології, які використовуються у системі, тобто це VAPI, який обробляє дзвінки, який дозволяє нам, по суті, створити цього AI-агента. Далі це Eleven Labs для створення голосу та мовлення і MyCom для запису клієнтів у календар. І, звісно ж, не можу вам не сказати про переваги використання АІ-системи дзвінків. Це зменшення часу обробки, підвищення якості, зниження витрат. Ну, давайте так, про зниження витрат це буде в найближчому майбутньому, тому що зараз в основному всі ці моделі, вони дешеві для Америки. Для України вони, можливо, для когось здаватимуться дуже дорогими. Але, звісно ж, не для всіх. Тому для когось, може, це і зараз вже буде дуже доречно. Що ж, і давайте зараз почнемо створювати нашу систему. Спочатку я вам хочу трошки розказати про VAPI, тобто систему, яка дозволяє нам створювати голосових AI-агентів. Як ми бачимо, в інтерфейсі VAPI ми тут можемо створювати асистентів, встановлювати номера, додавати файли в базу знань, створювати всякі там інструменти, які потім якраз таки будуть нам записувати людину і так далі. Що ж, і перейдемо до створення нового AI-асистенту. Ми його назвемо White Dental AI Agent V3, бо я вже їх зробив два штуки. Зараз будемо робити ще один. Ось. Дивіться, ми можемо створити все з чистого листа, або вже взяти заготовочку, тобто або Customer Support, або NPC для гри, або входящі дзвінки, просто щоб відповідати там на якісь запитання, або якраз таки записувати людей на якісь події. Ось. Але ми почнемо з чистого листа і створюємо асистента. Що ж, ми створили нашого асистента. І зараз нам треба написати йому перше повідомлення, яке він буде говорити, коли йому подзвонять. У мене тут вже є заготовочки, тому я буду просто вставляти, щоб зекономити наш час. Тому, так, алло, вітаю вас у клініці White Dental, чим можу вам допомогти? Тобто він буде кожен раз, коли у нас буде починати дзвінок, він буде це говорити. Далі наш системний промпт. Це, по суті, вся інструкція, як він буде відповідати. Ми тут повинні написати все, що ми хочемо від нього. У мене теж є заготовочка для промпту. Давайте пройдемось по ній, щоб дізнатися її структуру. Що ж, є отака структура. Так. І давайте почнемо, тобто, з ролі, тобто хто вони, тобто про цю компанію. І кажемо, що ти голосовий помічник стоматологічної клініки, там, твоя роль там така-то, така-то. Ось. Далі ми йому кажемо, що він повинен робити. Тобто це ми кажемо його завдання, тобто його завдання давати точну інформацію про послуги клініки, тобто імплантація та протезування, та записувати клієнтів на консультації або процедури. Далі ми кажемо, як він це повинен робити, тобто відповіді на питання використовувати лише надану інформацію про послуги. Якщо клієнт запитує про деталі процедур, наприклад, там відмінності між коронками, пояснювати чітко та просто. Також не наводити цін, тому що, ну, ціни вже <laughs> йому скаже лікар. Ось. А також у нас є ще запис на прийом, і у нас треба буде зібрати ім'я клієнта, бажану дату та час. А також уточняти тип послуги, якщо що. І якраз таки, коли буде, тобто коли AI-агент прийме рішення, що треба вже записувати, то він викличе інструмент Book, який у нас є в Tools, ви його вже бачили, ми до нього повернемось пізніше. Що ж, і також надамо контексту, тобто про клініку, що це за клініка, які є послуги, там, і так далі. Також ми йому повинні обов'язково надати декілька прикладів, щоб він розумів, як він повинен спілкуватись. Ось, ну, тобто там приклад запису, приклад відповіді на запитання. А також ми повинні вказати там якісь, ну, якщо там, наприклад, є якісь баги, коли ви тестуєте, то треба вказувати це якраз таки в Notes або важливо. Тобто ми там кажемо, щоб він там щось не пропонував, або не наводив цифри, або як він повинен себе вести. Також важлива інформація, ось, якусь, якщо вона потрібна. Ось. Це був промпт. Давайте далі перейдемо до провайдерів, тобто до моделі, до LLM-моделі, яка буде обробляти цей дзвінок. Дивіться, тут взагалі є багато моделей різних. Тут є ну, взагалі і X, Grok є, і XAI, і Grok, і Perplexity є, тут, по суті, і DeepSeek тут, да. Тут і DeepSeek є. Custom, кстати, оце Custom LLM, це зроблено для того, щоб ви могли навчити вашу модель, тобто зафайнтюнити її на ваших даних, щоб вона потім відповідала швидко та економно. Але це вже така <laughs> вища математика у сфері штучного інтелекту. Ось. Ну, давайте залишимось на OpenAI, тобто на простому, і оберемо 4O кластер. То взагалі у нас тут є багато всяких моделей, тут є навіть O1 Mini, але бачите, скільки воно займає, ну, по грошам то взагалі воно буде дуже дорого. Тобто, по суті, хвилина, тільки хвилина оцих розрахунків буде займати 13 секунд для O1 і для O1 Mini 3. І також, як бачите, тут дуже велика затримка буде, тому ми оберемо просто 4O, щоб він був і розумний, і відповідав швидко. Що ж, температуру ми можемо обирати різну. Давайте нехай буде десь 0,6. Тобто, як ви пам'ятаєте, що ближче до одиниці це більш рандомні відповіді, ближче до нуля це, тобто, вже детерміновані відповіді. Вони не будуть рандомізуватися. Ось. Також ми вказуємо максимальні токени для однієї його відповіді. І також ми можемо дізнаватись про емоції співрозмовника. Ну, давайте включимо, нехай буде. Так, далі. Далі ми підемо у транскрайбер. І це дуже важлива частина застосунку, тому що ми тут обираємо транскрибатор. Транскрибатор — це, по суті, річ, яка буде розпізнавати ваше мовлення. Я взагалі завжди обираю TalkScriber, тому що в нього найкращий, по суті, транскрибатор для української мови. Так, ось українська мова і модель Whisper. Вона тут єдина, тому ось. Також ми можемо відключити, ну, щоб транскрибатор одразу глушив усі посторонні звуки. Так, ідемо далі. І далі у нас дуже цікава річ, тобто тут ми обираємо голос. І зараз ми перейдемо в Eleven Labs. Я думаю, багато з вас вже знають про Eleven Labs, тому що тут всі генерують голос для відосиків своїх, згенерованих штучним інтелектом. Але це ще дуже класне джерело голосів. Ось. Тому що в VAPI теж можна брати голоси з різних провайдерів, але нам цікаво саме Eleven Labs, тому що я перевіряв, Eleven Labs має найкращий голос з усіх. Так само і з HeyGen, до речі, як на мене, Eleven Labs найкраще себе там проявляє. Ось. І дивіться, нам потрібно ще обрати голос. Тобто тут є предустановлені голоса, які вже є в системі, заімпортовані, але нам треба український голос, так, щоб у нас був саме український акцент. І давайте зараз пошукаємо українські голоси.
Ось, у нас тут є багато українських голосів, так?
Глибокий український баритон, що випромінює доброту.
Давайте оберемо якийсь голос.
Якщо ви хочете мати те,
Так.
Пам'ятай, перешкоди – це частина шляху.
Давайте оберемо Богдана.
Глибокий український баритон.
Він мені найбільше подобається зараз. Копіюємо його ідентифікатор. Йдемо в VAPI. І тут натискаємо Add Voice Manually і вставляємо. Все, голос додано. Також обов'язково обираємо модель 11 Multilingual V2. Чому? Тому що так, якщо ви тут подивитесь, о, падла, голоси находить. Добре. Тоді підемо зараз і оберемо якийсь інший. Ну, у мене є вже голос, який завжди знаходить, і це голос Алекса Некрасового.
Вітаємо! Слухайте наш професійний голос.
Це оцей голос радіо. Обираємо голос Олексія чи Олександра. І вставляємо його сюди. І він знайдений, бо нема помилки. Ось, і як я казав, обов'язково обирайте модель Multilingual. Так, якраз таки бачите, що у нас саме ця модель дає дуже велику затримку, але наразі для української мови вона найкраща. Якщо ви оберете там якусь іншу, ну, Flash це дуже швидка, у неї дуже мала затримка, але вона взагалі не пристосована до української мови. Турбо ще більш-менш, але коли справа доходить до дат або цифр, воно там творить херню. Тому давайте візьмемо саме Multilingual. Взагалі я розумію, що технології розвиваються, і вони стають дешевші, швидше, тому зараз, як ви бачите, ще не дуже якби гарні умови, щоб використовувати цю систему, але для деяких кейсів воно вже, в принципі, можливо. Так, і йдемо далі до додаткових налаштувань. Перше, це ми можемо додати якийсь голос на фоні. Тобто це може бути офіс з замовчуванням або виключити. Якщо ви оберете дефолт, то для дзвінків саме в браузері він буде off, виключений, а для дзвінків по телефону він буде офіс. То давайте просто виключимо, щоб зараз не використовувати його. І наступний параметр — це, по суті, кількість символів, які ми будемо зчитувати з відповіді, там, наприклад, OpenAI, щоб перетворювати їх уже в звуки. Ось. Тобто зараз просто залишимо цю налаштування, бо воно нам наразі не потрібно, але для якихось більш складних систем, можливо, його треба буде використовувати. І також можемо додавати кордони для того, щоб моделі було легше працювати з цим текстом. Воно теж в парі з цим параметром, тому зараз просто не чіпаємо. Також ми можемо додати звуки по типу м, Щоб мовлення виглядало більш натуральним. Але зараз це пропустимо, я думаю, нам це не потрібно. Далі йдуть такі параметри цікаві. Це, наприклад, стабільність, тобто якщо у нас більш стабільний цей параметр, то тоді голос буде монотонним. Якщо менш стабільний, то голос буде ходити як <laughs> емоційний. Наступний параметр – це чіткість і схожість. Взагалі, чим більше артефактів у мовленні, тим більше ми повинні знижати цей показник. Якщо артефактів нема, то ми можемо це підвищувати. Взагалі ця модель, в ній майже нема артефактів, тому можемо залишити на даному показнику. Наступний параметр – це перебільшення. Тобто, якщо ви його будете підвищувати, то він буде трошки видозмінювати голос, який генерується, оцей голос. Тобто для додання такого більш перебільшеного стилю. Також зараз залишимо, нам це ні до чого. Останній параметр теж чіпати не будемо, це вже, по суті, налаштування затримки, тому нехай буде просто на дефолті зараз. Звісно, це все такі вже більш складні налаштування, в більшості випадків вони взагалі не будуть потрібні. Але я вважаю, що ви повинні про них знати. Також можна, по суті, збільшити якість мовлення за рахунок швидкості генерації. Це теж зараз пропустимо. Що ж, і переходимо до одної з найцікавіших секцій цього агенту, і це інструменти. Що ж, ми зараз оберемо цей інструмент Book, тому що він у мене вже створений. Що ж, ми перейшли в інструмент Book, і що він взагалі робить, так? Що ж, ми повинні його назвати, щоб його потім можна було викликати в AI агенті. Далі ми робимо опис. Це також допоможе, по суті, AI-агенту викликати його в потрібний час. Далі ми також пишемо наші властивості. Тобто у цій функції слеш інструменту є вхідні параметри. І це booking time, це час, на який клієнт хоче записатись, це service type, тобто це сервіс, послуга, яку клієнт обрав, і ім'я клієнта. Також можемо додавати ще багато різних параметрів. Що ж, і підемо далі. Також ми можемо тут встановлювати якийсь текст, тобто захардкожений, ну, текст, який він скаже слово в слово. Коли, наприклад, починається запит, наприклад, запит на запис, також можемо встановити текст на той випадок, коли запит бере більш часу, чим потрібно. Також можемо <laughs> встановити якийсь текст, коли вже Запит завершено. А також можемо встановити текст на випадок, якщо запит зламався. Наприклад, вибачте, на жаль, наразі я не можу записати вас на прийом. Що ж, і повернемось до нашого AI-агенту. Також дивіться, ми можемо у випадку, якщо, наприклад, наш AI агент не справляється, або він, там, наприклад, сталася якась помилка в інструментах, ми можемо перевести на якийсь інший номер. Тобто зробити переадресацію. І останні дві секції це вже для більш складних випадків, тобто тут багато налаштувань, приватності, скільки чекати після початку дзвінку, скільки чекати перед збрасуванням і так далі. Це вже більш складні техніки. Ось. Ми зараз їх пропустимо так само, як і аналітику. Тут ми можемо, зараз коротко розкажу, тут ми можемо прописати промпт, який буде робити вижимку з кожного дзвінка, який буде оцінювати кожен дзвінок і так далі. Що ж, і ось наш, по суті, агент готовий. Давайте запаблішимо. Так, ми запаблішили нашого агента. Що ж, і перед тим, як тестувати, я хочу вам показати ще такі дві діаграмки, які показують приблизну ціну одної хвилини, а також приблизну затримку. Взагалі, це все приблизно, тому що тут навіть написано, що воно може там вже рахуватись під час дзвінку. Це все залежить від того, скільки там наговорить клієнт, яка відповідь від асистенту буде і так далі. Також ми можемо бачити, хто скільки жре. Наприклад, в VAPI, там у VAPI фіксована ціна, тобто 5 центів в хвилину. Також далі у нас йде транскрибатор, модель 4O і генерація голосу. Також можемо побачити затримку, тобто транскрибатор, у нього затримка 250 мілісекунд, у моделі chatgpt 450, секунда 200 у генерацію голосу, тому що тут нам треба український гарний голос. І невелика затримка для браузеру, тобто 100 мілісекунд. Що ж, і давайте зараз все ж таки почнемо тестувати. І я забув ще розказати, як взагалі працює інструмент. Тобто в інструменті є така секція інтеграція, ми обрали Make, і тут ми вказали шлях до нашої автоматизації. Так? І давайте перейдемо до автоматизації нашої. Взагалі тут нема що розказувати. Зараз Я думаю, ви вже розбираєтесь в мейку. Якщо, до речі, вам цікаво, я можу зняти відео. Що ж, у нас тут іде просто витягування часу в правильний формат. Далі ми витягуємо години, щоб, наприклад, не було зайнято. Далі, якщо час вільний, то ми записуємо. А також, якщо час зайнятий, тоді ми кажемо, які там години вільні. Ось. Ну, зараз для простоти ми пройдемо тільки про цьому сценарію, бо в мене, в принципі, календар наразі пустий. Що ж, і починаємо тестувати. Взагалі ви можете тестувати в браузері, тобто ось у вас є кнопка «Поговорити з асистентом», але так як я зараз записую, і він буде, по суті, розмовляти сам з собою, то я буду тестувати через телефон. Взагалі це якби <laughs> ви за цим сюди і прийшли. Що ж, далі, щоб почати тестувати, нам потрібно обрати номер. Так? От у нас є номер. Вибачте, він буде заблюрений, тому що я не хочу його палити. Ось. І ми обираємо нашого асистента. Ми його обрали і так, все збережено. Що ж, дивіться, коли ми працюємо з номером, ми можемо його встановити як на вхідні, так і на вихідні дзвінки. Ось, ну все, ми встановили його до нашого AI-асистенту, можна тестувати. Що ж, і зараз починаємо тестувати. У мене є тестовий агент, і давайте його наберемо.
Алло, вас у клініці White Dental. Чим можу вам допомогти?
Алло, добрий день, я б хотів би записатись на встановку коронки.
Добрий день. Для встановлення коронки вам потрібно записатися на первинний прийом стоматолога-ортопеда. Назвіть, будь ласка, ваше ім'я та зручну для вас дату і час.
Так, мене звуть Павло, і давайте завтра на четверту.
Це займе лише секунду. Дякую, Павло. Ви успішно записані на первинний прийом стоматолога-ортопеда завтра о 4:00. Незабаром вам зателефонує наш координатор для підтвердження. Чи можу ще чимось допомогти?
Ні, все, дякую, до побачення. Все, дзвінок завершено. Отак працює ця система. Звісно, її можна покращувати, тому що завжди, навіть коли ми створювали AI-агентів в Інстаграмі, ми витрачали дуже багато часу на налаштування промпту, навчання моделі і так далі. Так, і давайте перевіримо ж, звісно, чи записало воно нас на час. Що ж, і бачимо, що воно нас записало на завтра, тобто сьогодні 7, завтра 8, воно якраз нас записало на 16:00.
Ось. Тобто, як бачимо, система працює, так її можна покращувати, можна грати з голосом, щоб зменшити затримку і так далі. Також вам, напевно, цікаво, чи є тут записи дзвінків, логи. Так, вони є. Їх можна побачити у логах, дзвінки. І тут буде у вас усі ваші дані. Тобто ось мій останній дзвінок. Він був. Да, в общем, дивіться, тут є час, він просто не влазив в мій екран. Ось, тобто тут 51 секунда, і за 51 секунду, по суті, взяло 20 центів. Багато чи це мало <laughs> вирішувати вам, але, як бачите, ось усі дані. Також тут ви можете подивитися, скільки ваших грошей з'їло під час дзвінку. Наша LLM-модель з'їла 8 центів, бо 16 тисяч токенів вступних зайнято. Також транскрибатор з'їв 4 центи, VAPI з'їло 4 центи. Що ще тут? Ну і оцінка, по суті, дзвінка, так, також зайняла 1 цент. Ось. Також ви можете подивитись більш детальні логи, натиснувши на цю систему. Також можемо прослухати наш запис.
Алло, вітаю вас у клініці White Dental. Чим можу вам допомогти?
Алло, добрий день. Я б хотів би записатись на встановку коронки.
Добрий день. Для встановлення коронки вам потрібно
Ну, в общем, і так далі. Також можемо подивитись повний транскрипт, так, який був, по суті, який був дзвінок наш. Ось. Що далі? Аналіз. Тобто, все ж таки він все одно, ну, <laughs> зробив маленьку таку стяжку. Success Evaluation, так, треба з ним гратись, якщо це цікаво. Це, по суті, аналітика, ми її не налаштовували, воно просто зробило те, що було за замовчуванням. Ось. І можна подивитись також, які були запити до чату GPT. Ну, ми вже з вами дивились цінник і так далі. І логи. Якщо там якась помилка, ми зможемо подивитись, як тут все працювало. Що ж, і на цьому все. Якщо у вас залишились якісь питання, чекаю вас в коментарях. Я думаю, у вас буде дуже багато питань, тому я постараюсь відповісти на них всіх. На самі цікаві я буду знімати відео. Взагалі, я буду ще робити багато відео на дану тему.
Будемо з вами дивитись, які є різні провайдери голосових AI агентів, тобто це є і VAPI, є і Ratel, і багато ще інших, які саме зможуть працювати з українськими номерами. Також, якщо ви хочете, щоб ми вам реалізували дану АІ-систему дзвінків під ваш бізнес, то в описі під цим відео буде посилання на ознайомчий дзвінок. Тому прошу вас, записуйтесь, і ми підберемо найкращий варіант саме для вас. А якщо ви хочете самі зробити даний AI-агент, тоді переходьте за посиланням в описі під цим відео в наш Telegram-канал. Там будуть усі матеріали, які вам знадобляться для створення цього AI-агента. Що ж, я був радий показати вам у цьому відео, як створюється AI-система дзвінків. Я надіюсь, вам все сподобалось. Якщо що, є якісь питання, пишіть в коментарях. Також був дуже радий вас бачити. До нових зустрічей!